На Херсонському, чи правильніше Придніпровському напрямку ситуація фактично щодня вона аналогічна, тому що диверсійні групи, штурмові групи намагаються постійно форсувати протоки, постійно е, намагаються захопити плацдарм якийсь на правому березі чи на островах. Тому подібні е, штурми, там, чи як чи хочете, вилазки диверсійно-розвідувальних груп, вони повторяються, ну, щодня по п'ять-сім разів. Сьогодні, крім того, що було намагання такої групи е, теж переплисти на правий берег, форсувати Дніпро, е, спроба виявилася невдалою, тому що її потопили ще не коли вона ледь, скажімо так, ледь переплила, ну, ледь дійшла до середини, там доплила до середини Дніпра, її потопили на ранніх етапах. Але сьогодні ворог ще спробував е, здійснити артилерійську підготовку і здійснив хаотичний обстріл по населеному пункту Антонівка, по самому Херсону. Ворог намагався завдати якнайбільше втрат і цивільному населенню, і, скажімо так, інфраструктурі Херсону. Але Сили оборони України, вони вдало провели контрбатарейну боротьбу, і деякі з реактивних систем залпового вогню ворожих були знищені ще навіть на вихідних позиціях. А загалом за минулу добу е, ворог чотири рази намагався теж, е, скажімо, діяти аналогічним способом, намагаючись переправитись на... В основному це е, зараз він зосередив свою увагу на острів Козацький, де намагається захопити плацдарм, щоб там також розмістити там певні вогневі засоби, ними наносити ураження по Херсону. І тому, якби, внаслідок сьогоднішніх подій, на жаль, є руйнування і багатоквартирних будинків, і приватних будинків, є загиблі, на жаль, і є поранені серед місцевого населення. Проте, якби сили оборони не відпрацювали на певне випередження, то жертв і втрат було б набагато більше.